Мої солоденькі, привіт! Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня, дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні. А покращення буде? Херсон, найближчі дні. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ну, теплі дні будуть. Останні, мабуть, якісь теплі. Захист чуєте, щось намагаються хлопці збити навіть. Інфраструктура, колись там була якась будівля, може, колись там або адміністрація, і бібліотека поруч, не знаю, так показує, туди влетить. Може, у вас там якийсь такий район, де садочок, отак поруч адмінбудівля. Так. Також є вибір, щось можете збити, але не все. Час для чого вам нужен, потрібен. Шлях розчистити. Дивіться, ворог по Херсонщині перекриє шлях відступу нашим. Я подумала, відразу зраділа, що то вперед-вперед, але то шлях відступу, можливо, шлях евакуації з іншого берега. Ворог перекриє. От як під контролем буде, і ти не проїдеш, не пройдеш. Херсон найближчі дні. Передчуття повинно бути. Ви прям відчуваєте, коли от перед прильотом є у вас таке передчуття, як в мене? Прям ти такий місця собі не знаходиш. Жертви. Темний місяць, затемнення. Я думаю, що буде якийсь невмі... ну, такий ненормальний, масований, дуже гучний. Захист працює, але душі загублені. Дуже багато по району, по передмістю. Дуже ба... ну, тут жертви будуть по звільненій території. Де окупована, я її називаю. Херсон, найближчі дні. Ви там спите взагалі? Спите? Хоч відпочиваєте трошки. Вогонь за вогнем наводять. Машина якась велика підірветься. Прям за машиною дрон летить, підриває. Як залетить в кузов. Страшне. Центральна частина, там щось буде. Фейерверк. А вам кажуть, ні, треба триматись, ми ще в наступ підемо по Херсонщині. Прикольно. Цивільні велика загроза і будуть вивозити.
Мені здається, місто на якийсь час можуть навіть закрити. Може, це буде не так, не такий розголос мати, але от якісь дні будуть просто, що скажуть, не виходьте, посидіть вдома, так. Херсонщина деокупована найближчі дні. Знову вперед-вперед ідіть, а ми нам би в захисті вистояти. Хтось приїде з керівництва. І людина, знаєте, як, нібито в військовому керівництві там наближена, може на ставці сидить, да? Ставку, коли президент проводить, але вона цивільна людина і мислення цивільне. Тут кажуть, що нам, ми не можемо щось розмістити, бо нам його підривають відразу, а не чують. Херсонщина окупована. Найближчі дні раз прильот. Ми укріплюємося, у нас там жертви втрати. Все ж таки важко, тільки в якийсь час можна, я так зрозуміла, що допомогу туди доставляти і звідти забирати в якийсь час, коли або сідає сонце, або підіймається. Ну так, важко там на фронті. Але от що ти мені хочеш за колесом фортуни сказати? Ну, ну, от я бачу, мені так, знаєте, показують. Скажи, що ми намагаємося, ми будемо бити ворога вогнем. Так, але його мало. Його таки дуже мало. І це так, знаєте, по відношенню до ворога мізер. Бо ворог вартий більшого вогню. Одеса, найближчі дні. Хочу звільнитись від чогось. Хочеться, щоб ця вже ситуація кудись поділась. Новолуння, коли дивіться у вас. Новолуння, повінь, загострення буде в ці дні. Ем, щоб до вас люди не їхали. Хоче ворог, хоче показати свою владу. У вас є вибір, ви можете відбити атаку, але ворог хоче показати, що він контролює життя в вашому місті. Ну, ви зачистите ворога. Світло блимнуло не добру, Одеса. Просто ні з того, ні з чого. Ну, якщо вам видно було на запису. От дивіться, у вас також може бути так само, що щось гепнеться і блимне. Одеса. Найближчі дні. Трансформує атаку. Хочу, щоб було холодно. Готуйтесь, війна все ж таки вмаже по... вдарить по підстанціям.
Мені показує, що ваша вертушка ця енергія вітру, віт, вітряки ваші, <laughs> або дрон зіб'є, знесе, або він її. Оп. Одеса, потухнете, погаснете. Ну, от, я не вимикала світло, воно саме. Перечуття буде, що щось іде вночі, як підійме вас. Але ви дуже сильно відчуваєте відлуння. Послухайте, один раз бахнуло дуже гучно з області, другий, може, можуть бути жертви. Одеса найближчі дні. Та він, я так розумію, взагалі знахабнів той ворог, що хоче, то й робить. Порти, порти, інфраструктура, щоб ми нікуди не висувалися по морю. І райони, і місто буде гучно. Одеса найближчі дні. Ну, наші відпрацюють для захисту цивільних, але гучно буде. Ми, нам треба щось зробити, кудись висунутися, якусь операцію провести. Поки не дає ворог такої можливості. Миколаїв найближчі дні. На військових полює, дрони дуже низько літають по Миколаївщині і є загроза для цивільних. Миколаївщина біля води на воді, Миколаїв так само. Гучно буде. Дрони будуть намагатися атакувати чомусь. Що вони вас там штурмують тими дронами в самому Миколаєві, ну потім розкажете. Може бути прильот трошки пізніше. Прям гучно, бух так щось. А от район передмістя, там постійно, от воно одні й ті ж самі цілі, населені пункти йде і руйнується, як отак плюхається. Ну, може, каби так само. Бо дуже схожа руйнація, як така хвиля дуже обширна.